Диня – це запах літа, соковита, медова, ніжна. Але для мене, як для лікаря, це не десерт, це сезонна терапія, бо в ній міститься інозитол, речовина, яка зменшує тривожність і підтримує функції мозку, а також ферменти дині стимулюють перистальтику кишківника і допомагають при закрепах, при ледачому шлунку, при вздутті. І вона м'яко, легко очищує кишківник та зменшує оксидативний стрес в клітинах. Тим самим бореться з старінням, і в ній дуже багато бета-каротину та фолієвої кислоти. Це підтримка печінки, шкіри і навіть органів кровотворення. І в ній є калій, це друг серця, і диня допомагає виводити зайву рідину. Але через високий глікемічний індекс людям з інсулінорезистентністю, переддіабетом треба бути обережним та не вживати її ввечері і не поєднувати з алкоголем, молоком чи холодною водою, бо буде важкість, вздуття, діарея. Диня – це природня підтримка шлунково-кишкового тракту, лімфатичної системи і навіть настрою, бо містить магній. Це не просто смак літа, це короткий сезон для відновлення тіла, бо деякі плоди – це ліки і приходять лише влітку. Не прогавте. Бажаю міцного здоров'я!